Привіт, я Великосорочинська школа, народилась у мальовничому селі Великі Сорочинці у 1923 році. Точніше, пройшла реорганізацію наявних шкіл, які знаходились в різних куточках нашого села і в різних приміщеннях, але тепер вони були об'єднані в одну школу. Моїм вихованням на той час займався Коломієць Панас Дмитрович. На жаль, я багато чого не пам'ятаю, але люди, які були моїми наставниками, віддавали душу і серце, щоб із звичайної будівлі я перетворювалася в храм науки. З року в рік я росла і міцніла, і вже у 1936 році на території поміщика Розкішного відкрили нову двоповерхову будівлю, і я стала першою середньою школою, яку називали Десятирічкою. Моїм опікуном на той час був Назаренко Дмитро Іванович. Були моменти в моєму житті, які згадую з болем, коли фашистські загарбники пограбували і знищили мене. Після війни моїм вихованням і розвитком займалися Усенко Василь Юрійович, Діброва Харитина Сократівна та Усенко Петро Васильович, а з 1961 року Борухович Михайло Онуфрійович. Я дорослішала і міцнішала, була активною, працьовитою і веселою. У ці роки відзначився гурток технічного моделювання, члени якого зібрали малогабаритний діючий тракторець ПСШ-1, який зайняв перше місце на виставці в Києві. У 1962 році моїм опікуном стає Гмиря Катерина Феофанівна. Вона була суворою і ніжною матір'ю, я купалась в її любові і ставала більш витривалішою і сміливішою. Після виходу Катерини Феофанівни на пенсію моїм вихованням займалась Шаповал Ольга Степанівна. Та невдовзі її обрали головою сільської ради, і моїм наставником став Візір Діамар Дмитрович.
У 1980-83 роках відбулася реконструкція середньої школи, а в 1983 році урочисте відкриття нової трьохповерхової будівлі. Впевнену і дорослу красуню життя закружляло і понесло швидше і швидше. Я була активною всюди: конкурси, огляди, літні табори, гуртки, автосправа, художня вишивка – всього не перелічити. В 1997 році опіка перейшла до Проскури Петра Свиридоновича. Він перший в районі відкрив комп'ютерний клас, а шкільне приміщення було переведено на газове опалення. З квітня 2010 року моїм вихованням займався Солод Іван Васильович. Він навчив мене дивитися тільки вперед і вгору, не зважати на труднощі, досягати поставленої мети і працювати над собою. А 4 роки тому моїм навчанням, вихованням і розвитком зайнявся Борохович Петро Миколайович. І не озираючись на свій поважний вік, скажу, що помолодшала. У мене оновився екстер'єр та інтер'єр. Почуваюся захищеною та щасливою. Творчість і креативність – мій козир сьогодні. Маю 34 навчальних кімнати, майстерні, 3 комп'ютерні класи, кабінети хімії, біології, історії, математики, фізики. Всього 19 кабінетів, які оснащено мультимедійними та інтерактивними комплексами. Спортивну та актову залу, їдальню, бібліотеку, медичний кабінет, клас безпеки, протирадіаційне укриття, дитячі спортивні майданчики. Для дітей створені всі умови, щоб вони почували себе щасливими. Всі мої вихователі вкладали свою душу в мій розвиток, і ця праця дала результати. 5 серпня 2021 року я отримала статус опорного закладу загальної середньої освіти і стала називатися Великосорочинським ліцеєм імені Миколи Васильовича Гоголя Великосорочинської сільської ради Миргородського району Полтавської області. Пишаюся тим, що мешканці нашого села добре відгукуються про мене. Проте це не моя заслуга, а результат праці чудового згуртованого колективу.
Справжнє моє багатство – діти. Люблю непосидючих і допитливих, із задоволенням дбаю про їх здоров'я, навчання і виховання. 25 хлопчиків і дівчаток прийшли до мене цього ювілейного року в перший клас. Софійки, Міланки, Артемчики, Тарасики, Марки і Марійки, Романи і Дарійки. Ось справжній скарб, що важить більше, ніж усе золото світу. І недарма я для них стала новою українською школою. Мені 100, але почуваюсь юною, любимою, щасливою. Пам'ятаю кожного учня, вірю, що життя прекрасне і житиму доти, доки в моїх стінах лунає дзвінкий дитячий сміх. Завжди ваша Великосорочинська школа.